Українська мова офіційна у Бразилії. Саме так, бразильський муніципалітет Прудентополіс у штаті Парана у Бразилії визнав українську офіційною. Саме це місто називають найбільшим українським містом за межами України. Все почалось ще у кінці дев'ятнадцятого століття, коли тисячі українських селян з Галичини тікали від бідності і австрійського гніту. Їм обіцяли землю і свободу в далекій Бразилії. І вони поїхали. Там у джунглях вони з нуля побудували села, церкви, школи і, що найцікавіше, багато з них і досі говорять старою українською. У Прудентополісі до сімдесяти п'яти відсотків мешканців мають українське коріння. Тут святкують Івана Купала, печуть паски, моляться в українських церквах, а діти ходять у суботні школи, де вчать мову і культуру. Українці тут мають свої медіа, радіо, телебачення і навіть перекладають книжки з української на португальську. В Бразилії сьогодні живе понад шістсот тисяч українців, і більшість саме у штаті Парана. Я коли дізнався про це, в мене просто щелепа відпала. Я думаю, ви точно будете в шоці, але